Ми були шоковані, коли почули цю історію. Ти серйозно?
Це історія про двох братів – Богдана і Ярослава, які з початком повномасштабного вторгнення почали шукати варіанти допомоги Збройним силам. Діти перебрали усі свої іграшки, щоб продати їх, а отримані кошти направити на допомогу. Але іграшки закінчились, діти були засмучені та шукали інші варіанти.
Тоді їх мама звернулася до нас з ідеєю створення мерча, а саме друкувати малюнки братів на футболках, кепках та інших товарах. Ми зареєстрували інтернет-магазин на безкоштовній платформі Fatline.biz, створили тестові вироби, почали надходити перші замовлення.
Сказати, що ми були вражені, це не сказати нічого. Мерч можна замовити за посиланням в описі або побачити офлайн в Ветерано Піца в місті Бориспіль. Ми раді втілити будь-які ідеї, пишаємось кожною співпрацею, бо за кожною стоять неймовірні люди та їх історії.
Ти досі думаєш, що мерч – це лише для зірок та блогерів? Напиши нам про свою історію, а ми тебе лагідно проведемо до перших продажів.